Так, всім привіт, друзі. Ось як я вже й казав по відео короткому, що дали мені ось таку лампочку, щоб я міг її переробити на пульт дистанційного керування, інфрачервоний пульт. Ось логіка її не підійшла, хоча дивно, зробили таку саму лампу, така сама платка, така сама лампа купляв в одному магазині, і та запрацювала від інфрачервоного датчика, така сама плата, а ця ніяк не хоче. Як режими можу перемикати, а вимкнути її не виходить. Тому довелося робити свою логіку, щось пробував і щось таке зробив, щось вийшло. Ось тут у нас 4 транзистора і оптопара. Це все діло посадив на монтаж, так як у цю лампу потрібно, щоб воно пішло і щоб по центру у нас проходив акумулятор 18650, щоб можна сюди було встановити. Ну і плата ТП-56, щоб заряджати той самий акумулятор. Далі беру пульт і вмикаю. Ось такий датчик я поставив. Ось він стоїть. Ось так називається. Так, ось я натискаю на кнопку і вмикаю, і вимикаю. Можу натиснути будь-яку кнопку. І схема працює. Схему я вже намалював. Ось така схема виходить. Всім знайомий симетрична мигалка, ось так. Тут до неї зроблено так, що ця мигалка не мигає, а перемикає тоді, наприклад, світлодіоди. Тому що тут по колекторах можуть стояти світлодіоди. Зараз я вам більш покажу саму першу схему, яку я робив. Ось вона. Ось ця сама схема перша. Тут виходить, що симетричний Симетрична мигалка. І ось по боках світлодіоди, один і другий. І воно у нас виходить, що не мигає сама по собі, а мигає тільки тоді, коли натиснемо на ось цю кнопку. Натискаємо, наприклад, засвітився цей світлодіод. Натискаємо ще раз, цей потухає світлодіод, а цей засвічується. І знову натискаю, цей потухає, цей засвічується. І може світити безмежно ось так. Може засвітити. Ось така схема. Ця схема виходить, що працює тільки від кнопки. Далі намалював схему ось таку. Ось ця вже схема може працювати від сенсорної кнопки. Ось так. Просто палець притискаємо, і вона спрацьовує. Тут уже я прибрав світодіоди, ось так, і під'єднав ось сюди транзистора, який тут працює як ключ. Він відкривається і засвічує ось ці світодіоди. Скажімо, ось цю матрицю, наприклад. Ось так. Ця схема у нас виходить, що працює від сенсора. Але хочу показати зараз, як вона працює. Ось зараз я минаю оптопару і інфрачервоний датчик. Приторкаюся до ось цього резистора. Але що прикол в тому, що, наприклад, зараз сенсор не хоче працювати. А працює тільки тоді, коли зараз під'єднаю зарядку. Що дивно. Ну, можливо, напруги не вистачає трішки для цього діла. Тепер беру отвертку і ось торкаю. Засвітилось. Приторкнувся, потухло. І працює ідеально. Ну, кому потрібен сенсор, щоб працював на 100% від акумулятора, це потрібно тут, можливо, ще допаяти один транзистор, щоб його підсилити ось так, щоб сильніше він міг відкриватися. Ну ладно, це таке діло. Далі ось ця схема, що на даний випадок, ось вона. Як бачимо, та сама схема, тільки вже тут у нас стоїть Уже 4 транзистора. І також тут уже у нас стоїть оптопара і сам датчик інфрачервоний ось так. Ну, тепер виходить, що коли цей датчик у нас потрапляє на нього інфрачервоне світло від пульта, то він у нас відкривається і засвічує ось цей світлодіод на оптопарі. Світлодіод засвічує фототранзистор, фототранзистор, скажімо так, відкривається і відкриває цей транзистор. А цей транзистор, так, і коли у нас відкривається цей транзистор, він з'єднує конденсатор плюс конденсатора із колектором ось цього транзистора. Ось так він його з'єднує. І тим самим імітує кнопку, яка ось на першій схемі. Ось він імітує ось цю кнопку. Таким чином. Ось чому воно так і починає працювати. Ну і тут все так само, цей транзистор. Тут є ключ, можна поставити потужніший транзистор, буде відкривати і тягати більш потужніші світлодіоди. Ну це все як кому потрібно. Ну ось така схема. Можливо, комусь буде і цікаво. Так, ось так я це все діло всунув у лампочку. Все діло всунулось. Вмикаю, вимикаю. Так, тепер будемо перевіряти, скільки воно споживає в холостому ході. Так, відпаюю плюсовий контакт. І беру мультиметр. Вмикаю його. Під'єдную.
Так, коли схема працює і працює матриця, то схема споживає 109 мА. Вимикаю матрицю. І схема у спокої споживає 4,1 мА. 3,8 мА, ось так.